Рикошет. І через правий край Анатолій Домбровський. Зараз його момент і пробиває Домбровський. Падіння. Олександр Семенов вже готується з'явитися. Ось у нас момент і не забиває. Багато що змінилося з того часу. А у нас поки що нуль нуль. У нас поки що рахунок без змін. Постолатєв. Буває Максим і якийсь сейв Юрія Щериці. Це подвійний бонус до атаки. <laughs> Це ікс п'ять до удару одразу. Передача. Ну, Савчук, Іллічов треба забивати зараз. Дуже довго, але як же технічно і забиває. Забиває майстер. Ну так. Як ще в Артем Іллічов забиває Олексій. І один. Анатолія Домбровського. Ну, побачимо. В будь-якому разі зараз е, дуже так цікаво розіграли цей стандарт е, гравці TOZO Print два. Класного голкіпера. Є ще Олексій Притика. З, е, в минулому турі його сейв став одним з кращих. Зараз пробиває головою Павло Коротенко. Коротенко. Легенда команди Епіцентр К в футзалі. Ох, зараз немає фолу. Можна грати. Микола Соколовський з лівої передача автогол може бути, але ні, тут Нещерет. Демиденко. Чекає підтримку, віддає передачу Постолатєв на замасі і забиває два нуль на користь команди Сервіт. Постолатєв зараз. Передача Домбровського. Не долітає м'яч, а так би там була фірмова бісіклета від Анатолія. Ну, власне, Сервіт в атаці. Сервіт забиває ще один гол Постолатєв. Третій м'яч для Сервіту. І Сервіт.
На останньому рубежі. Ну і також є ще варіант з Віталієм Денюшкіним. Пробиває зараз Іллічов і забиває. Забиває Олексій. чотири нуль. Афанасьєв. Іллічов. Євген Савчук. Передача у відповідь. Пробиває, забиває. Хет-трик. Хет-трик від Олексія Іллічова. Зараз. Е... І зараз три в один для Сервіту. Савчук. Повертаються гравці Тозо. Іллічов головою ще далі і забиває Андрійшин. Андрійшин. Класний гол. Класно. Розбирається. Майстерний пробиває з дальньої дистанції Анатолій Домбровський. Ну, на нього сподівання сьогодні у команди. Забирає м'яч Коротенко, здавалося б, але ні. Ну, клас. На місці Павло Коротенко у відборі грає. Постолатів. Під ліву ногу Постолатів. Віддає передачу і забиває. Забиває Постолатів. Черговий гол в цьому матчі. Постолатів зараз таким непростим і потужним суперником. Але команда не здається. Борються. Демиденко. Забиває. Забиває черговий гол Демиденко і передача незручна в зону. Ще чотири секунди. Дати можна. І зараз поперечина рятує. Ні. Поки що вісім нуль. Момент. Домбровський зараз ледь не забиває. Грати можна. Олексій Іллічов. Дуже ефектний удар від Олексія. Влучає площину, але був близький до того. Олексій Іллічов. Ще одна спроба і забиває. Забиває. Є.
Пробити поперечина. Це був шанс для Тозо. Домбровський зараз пробиває. Сергій Афанасьєв. Перед захистом навряд чи це не той гравець, що любить оборонятися. А ось в атаці Юрій класно грав. Намчук. Олексій Іллічов. Ярослав Намчук. Ух, тут зараз те. Ну, це вже буде невеличка перемога для чорних. Іллічов. Чекає підтримку. Олексій зараз так хитро зіграв і забиває. Трошки послизнувся. Слизький газон сьогодні у нас в Гідропарк Арені, але не проблема. Постолатєв. На виконання в дальній хотів поцілити мене. Не точно трошки Семенов. Павло Коротенко. Семенов. Ух, тут пас у відповідь. Шанс Домбровський сам на сам Анатолій пробиває. Ух. Олександр Семенов. Зараз не забиває Семенов і не віддає цю передачу. Ще далі Демиденко. Спроба пробити і зараз не влучає. А Коротенко. Ну, зараз бачимо, тут гравці Тозо активізувалися на останній хвилині тайма. Зараз можна і пробити удар. Фанат Тозо. Парін зараз в атаці Сервіт. Ну, власне, Олексій Іллічов. Його сьогодні не зупинити просто. Забиває голи на будь-який смак. Ну, а ось для Тозо цей матч гарний досвід. Удар здалеку. Знову таки Іллічов. Бачимо, що стримати чотирнадцятого номера Сервіту не є можливим сьогодні для Тозо. Ярослав Намчук. Буває боковими ножицями. Ух, зараз передача не проходить. Поки щось втома дає про себе знати у Тозо. Намагався Андрійшин зараз в верхній кут поцілити. Зараз шанс, нагода. Тут зараз відчув собі впевнений Сергій. <laughs> Зараз аж сам здивувався, як він той м'яч підняв. Ну, Сергій Кутовий з лівого краю для Тозо Принт. Є перед Нещерет. І є два варіанти. У Віктора грає праворуч. Андрійшин. Передача Олексій Іллічов. Олексій Іллічов, Андрійшин. Олексій Іллічов забиває. Забиває цей гол і виривається в лідери гонки.
Нас очікує з правої ноги пробиває Домбровський потужно. Через центр спроба від Андрішна пробити. Зараз шанс для Тозо. Можливість забити TOZO PRINT і Афанасьєв власної половини поля. Шанс забиває TOZO PRINT. Так, є цей гол престижу. Вдається оформити. Це в графі залікових балів з нулем. Зараз підступний момент. Афанасьєв. Соколовський. Семенов пробиває. Олександр забиває Семенов. Ось так. Дев'ятка Сервіту відзначається. Як він це робить? Пробита. Афанасьєв. Грає надійно в цьому епізоді Сергій. Ну, власне, один гол. Зараз Семенов дубль оформлює за одну хвилину. Олександр Семенов. Чому він не святкує цей гол? Олександр Семенов. З лівої буде бити, звичайно. Пробиває потужно в дальній кут. Семенов ставить крапку в цьому поєдинку. Три м'ячі. Прокидає собі на хід Анатолій. Пробиває справи в дальній кут.